Українці стали другими у світі в японському єдиноборстві. Мінськ прийняв вісімдесят спортсменів з чотирнадцяти країн на Кубку світу з сумо. Українцям на дохьо було під силу вибороти тринадцять нагород. Так, в індивідуальному заліку золото на свій рахунок записали Аліна Бойкова, Марія Дробян, Микола Кожухов, Євген Прозор та представниця Херсона Марина Максименко. Їй не було рівних у вазі вісімдесят кілограмів. У своїх вагових категоріях за крок до перемоги зупинилися Марія Дробян, Мідат Кубердінов та Євген Орлов. Бронзу приміряли Світлана Тросюк, Костянтин Коробко, Олександр Вересюк. Одразу дві медалі отримала Іванна Березовська. Окрім особистого успіху, українські суматорі показали клас і у командних баталіях. То четвірка жінок, у складі яких була і херсонка Марина Максименко, стали другими. Такий же показник і у чоловіків.